Я вас вітаю, шановне панство, триває наш номограйчик. Це у нас мапа Красилівка і триває знову ж таки робота. Робота в моєму лісовому господарстві, лісовому, луговому, певно так можна сказати. Тому що трави тут просто неймовірні. Практично по пояс, мені здається, дістають. Отже, десь я тут зібрав дрова, тобто колоди, такі просіки у нас тепер з'явилися поруч із дорогою. Тут ось працюю ще, власне, і гадаю, що так ми, мабуть, і будемо робити. Тобто вздовж дороги я буду йти і поки не дійду до межі моєї ділянки. От, єдине що, певно, все ж таки треба траву обкошувати спочатку і потім уже зрізати ліс. Тобто дійшов я вже майже до межі цієї діляночки покошеної. От залишилось тут трошки. От бачу, оте дерево недорізане. Мені подобається оцей апарат. Мені він подобається тим, що він такий юркий якийсь, такий жвавий. Жвавий, компактний, більш-менш вже так трішки нібито як приловчився до роботи з ним.
От. Є там, я знаю, що гусеничні, але чи є в них сенс? Так, щось чомусь загальмувало і добряче. Як там мене питали в коментарях, а скільки ж в тебе FPS видає ця забавка? На сучасному більш-менш компі. Я вам скажу, що 20 кадрів інколи, а інколи з просадками до 15. Тобто, який би комп, певно, тут не був потужний, все одно в тебе будуть просадки цій забавці. От, і тут питання, звісно, що оптимізація. Розробники, та й видавці, певно ж, кажуть розробникам, що не треба витрачати забагато грошей на оптимізацію ігор. Нехай гравці просто куплять потужніший комп собі та й все. І на тому і закінчилось. Тому що, я гадаю, якби була нормальна оптимізація, то і не треба було б таких потужних компів, як у нас вони є. У декого, звісно. Не у всіх. От, а з огляду на те, що війна триває, то все менше і менше людей мають змогу покращити собі комп, тому що тут взагалі життя треба покращувати, а не комп. Комп то вже таке. От, і я не знаю, як з цим боротися. От як боротися з тим, щоб розробники оптимізували свої забавки, а не шльопали DLC і на цьому заробляли. Ну от я не знаю просто. Не купувати, а що ж тоді, як тоді відволікатися взагалі від суворих буднів? Хто зна. Так, що я хотів? Цей маленький не потягне, цей великий. Не вистачає тракторців мені. Ще б один-два, якби. От і краще потужних.
От, хоча й не призначено ці вила для того, аби два брати. Там я бачив, в лісовому господарстві є такий великий такий захват цей, який дозволяє там цілу купу колод брати. Інколи дві все ж таки, якщо не товсті, то можна схопити. От щоправда, тут ще спробуй їх поклади так, як слід. Бо ми ж знаємо, як ці колоди тут в цій забавці себе поводять. Не по-людськи якось. Не знаю, навіщо я це роблю. <laughs> Певно, садомазохізм в кожному з нас в якійсь мірі присутній. <laughs> Тому що це з цими колодами це справді садомазохізм. От, але інколи хочеться позайматися такою фігнею. Повантажив я стільки, що бідний трактор ледь-ледь тягне, та ще вгору. От гадаю, що сьогодні ще півгодинки попрацюємо. І, певно, на сьогодні, певно, це вистачить. Бо, як відомо, скільки не працюй, а всього не зробиш. Дочекався я, поки прилетить. Там хтось написав шахед. Та ну його в пень того шахеда. То наш літає кукурузник.
Так, unload, start, unload, left, side left. Як ви бачите, я встановив таки той мод, який дозволяє завантажувати, вивантажувати, не парити собі мізки, вам також. Так, і у нас є unload inside left. Мені це дуже подобається. Left Shift E. Що можна отак в купу накидати, а потім прийти і одразу отримати 100 тисяч. Чи близько того. Так, і також треба подивитися, що тут власне відбувається, адже партія вже пішла деяка тут. Buy building. Ага, я забув, що я ж його не купив. Що я його чомусь не купив і чому зараз не пам'ятаю вже. Ну, біс з ним. А, все, згадав. Згадав. Чому? 53 тисячі. Якось мало. От, не куплено, як ви пам'ятаєте, все тому, щоб була можливість потім двойний прибуток, так би мовити, отримати. Я тут, до речі, потрошку знайомлюсь з місцевими мешканцями цієї чудової місцевості Красилівки. І запропоновано було працювати на ще одному лугу з технікою потюкувати сіно. Я майже, майже взяв те тюкування, але вирішив, що, мабуть, таки трошки, трошки треба подивитися, може якісь ще будуть варіанти.
От, тому що поле величезне і гроші не так то й багато дають. От, але мені сподобалось те, що техніка там краща, ніж у мене, я міг би її трошки використати, ту техніку. От, але подивимось. Як набридно займатися своїми справами, то можливо, щось і візьму, якийсь контрактик, щоби, так би мовити, живі гроші отримати. Там, знову ж таки, селяни кажуть, цікаво буде подивитися, а на що ж ти витратиш ті 800 тисяч, які в тебе є? От точно витратиш, а на що? Я поки що не хочу їх витрачати на аби що. От, а ще краще, якби, знову ж таки, в мене був приблизно мільйон постійно, то було б якось як подушка безпеки чи що, так можна сказати. Так, гаразд. Що далі? Я гадаю, що треба трави покосити трошки. Тут доволі таки добряча діляночка. Можна спокійно пройтись, але перед цим, аби не поламати свою косарку, то, мабуть, таки перед цим треба оці, чи це пеньок, чи що воно таке, поприбирати, коротше, це все. А, десь тут колоди в мене взагалі, от трава, справді височенна трава. О, та тут колод. Хто зна скільки. От тому задумка спочатку косити, а потім різати, то була правильна задумка. Мав я рацію в цьому випадку. Так, це пеньок. Та можна, власне, зразу їх різати, ці пеньки. От єдине що, треба на клаву мишку переходити.
Бо на геймпад чомусь кнопки не завезли. Ну це ж бо мод, який дозволяє пеньки прибирати пилкою. Тому, можливо, призначити якось і можна, але призначаєш одне, перепризначається інше. То інколи простіше отак зробити, та й все. Так, чудова діляночка, чудовий вечір, серпневий. Пташки співають так, що аж вуха закладає. От але, як справедливо було помічено в коментарах, написано, що краще нехай від пташок буде закладати вуха, ніж від чогось іншого. От, та світ котиться, мені здається, що котиться кудись він не туди, не в той бік котиться світ. От, і дуже багато людей сподіваються, що все так і якось воно само розрулиться, що можна нічого не робити, а воно само якось повернеться до свого. Ну, надія, хтось із великих сказав, що надія – то останній прихисток дурнів. От як то кажуть, що надія помирає останньою, так от тут трошки розумніший вислів. Останній прихисток дурнів – надія. Тож не треба сподіватися, не треба ні на що надіятись. Ще пригадав, там був такий вислів, що покинь надію, всяк сюди заходящий, чи як. Якби його з російської перекласти, у нас все з російської, на жаль. От я скажу так, що я втратив всяку надію ще 1,5 роки тому, коли побачив, що власне діється, і не сподіваюсь ні на що. Взагалі немає ніякої надії, що щось закінчиться, швидко закінчиться, якось так закінчиться, як ми хочемо, як ми прагнемо там і так далі. Нічого не закінчиться не через рік, не через два. От один із таких Ну, я взагалі-то в містику не вірю. Містика – це теж таке щось із розряду тих дурнів, хто сподівається там на щось, вірить у якийсь там плаский світ і так тощо, тощо. Але деякі непояснені речі, звісно, є. І от один із таких, так би мовити, пророків, за яким я слідкую вже не одне десятиліття, він дуже рідко щось каже, але те, що він каже, те збувається 100%. От, і хотілося б мені не вірити в це, але не вірити складно, тому що воно збувається. Збулось те, що ще в 90-х я читав, що він в газетах публікувався, а потім вже перейшов в інтернети. От збулось те, що прийшов Путін в Росії, і те, що відбувалося от після його приходу. Закручування гайок у них там, тоталітаризм, авторитаризм, тощо, тощо. Збулось те, що Зеленського обрали, і те, що відбувається зараз, теж було предсказано. От, і він каже, що війна закінчиться, ну, не точно сказано, але сказано, що або закінчиться в 26-му, з 26 по 28 рік, або в 33-му. От як хочете, так і згадаєте потім. Хто доживе до 33-го. От і тут ведеться не тільки про нашу війну, а взагалі про те, що зараз відбувається. От не хотів би я про це, але ж насичений у нас інформаційний простір, тільки про це і думок, тільки про це і розмов неможливо відірватися від війни, від того, що відбувається. Хай йому грець. Навіть в такій мирній забавці, як оця, все одно думки тільки про одне. Так, добре. Певно, я, мабуть, таке піду на відпочинок. Так, причеп нехай тут.
Це забираємо. Кудись поставлю. Поки що продавати не буду ні вила, ні оцей вантаж. От, бо ми ж все ж таки трошки намагаємось якось відігравати роль. І от уявімо, що я все ж таки вантажу вилами. Так, цікаво, чи скільки я привіз сюди, чи привезлось воно? Хочеться вже запустити, нехай воно працює. Нехай воно працює, поки я сплю, а грошики нехай заробляються, так би мовити. Ще 28 тисяч. Ходімо, давайте купимо вже. Чи бажаю я купити? Так, є таке в мене велике бажання. Подивимось, що тут тепер. Ага, тобто тут не зараховується. Не зараховується. На деяких мапах, як ми знаємо, на Енкрікові можна таке провернути. Продати дрова, і вони сюди зараховуються, і вони тут є. Тут так це не працює. Ну, нічого страшного. Адже я не втратив, гроші я заробив. От єдине що, певно, все ж таки я deactivate йому зроблю. Так, поїхали додому. Не пішки ж мені бігти.
А тут, бачите, будівництво активно ведеться, трактори оці їздять з ковшами, екскаватори, щось десь будується, колупається. Мені це подобається. Оця діяльність. О, в церкві співи. Життя вирує, коротше кажучи. Пекаренка, певно, вже зачинена. Хотілося б придбати мені теж пекарню, але ж для цього треба, щоб пекарня запрацювала, для цього треба, ну, просто нереальну купу всього купити. З комбайном включно. Так, водички попити, яблучко з'їсти. Чи це персик, чи що воно таке? Це, певно, абрикоса така, як гусяче яйце. Як кокосовий горіх. Величезні просто абрикоси, як персики. Тим не менш. Зустрінемось наступного дня, будемо далі працювати, заробляти і планувати. А ні, таки працює, я он бачу, пішов. Один, другий пішов у пекарню за хлібом. Зараз теж збігаю, треба хлібця купити, бо вдома й пожувати, крім абрикосів з хлібом, і нічого буде. Ну, тим не менш, не забувайте за вподобайки, дякую вам, що дивилися, пишіть коментарі. Бувайте!